На годиннику двадцять два нуль нуль троє хлопців прямують вулицею князя Романа до магазинчику. Втім, не встигають активісти громадських організацій дійти до алкоточки, як продавців попереджають, і двері зачиняються.
Коли підійшла група з молодих активістів наших громадських організацій, то її продавці магазину попередили, тобто магазин швидко закрився і нам нічого не продали.
У наступному магазині молодим людям пощастило більше. Двом юнакам немає ще вісімнадцяти, та й годинник давно пробив одинадцяту вечора. А скажіть, будь ласка, чому ви продаєте після десятої алкоголь?
А що я продала?
А ось це, подивіться.
Я продала сирник.
Причому ще неповнолітньому.
Ага.
Неповнолітній особі. Ви продали, значить так.
А чого ви тікаєте?
Кок.
Де адміністратор магазину?
Стоп! Адміністратора магазину, будь ласка.
Продавчиня зачиняється в комірчині, а хлопці викликають правоохоронців. Спершу міліціонери на таку акцію реагують недоброзичливо.
Можна спілкуватися якось інакше обстановці, щоб мене не тиснули тут телебачення?
Ні. Не тис- не тиснуть.
Я чую, мене обступили, мені аж тяжко дихати.
Це засіб масової інформації.
То вас колега підпирає. Та після того, як майору дали дихнути свіжого повітря, робота закипіла. Почали складати протокол. Тут як тут з'явився власник і намагався влаштувати диверсію.
Світлана, виключи світло, повністю вирубай, на тому кінець.
Для власника магазину протоколу виявилося замало. Чоловік хотів побачити на власні очі покупців, мовляв, усе підстава.
Добре, що зафіксовано. Я хочу бачити його лице, його хочу паспорт.
Ні, ви не будете бачити його лице, його паспорт.
А чому я не буду бачити?
А чому будете? Ви прийдете в райвідділ, ви прийдете в райвідділ міліції.
А чому це є підстава? А чому це є підстава?
Це не є підстава.
А є підстава.
Яка підстава?
А ви звідки я знаю, що не шістнадцятилітній?
Бо тут працівники міліції зафіксували це.
Вам представлять, міліція вам нададуть, надасть документи.
Як зафіксували?
Вам протоколом.
В протоколі про адмінправопорушення.
Протокол про адміністративне порушення.
Коли ж хлопці власнику показали, чоловік почав їм погрожувати.
На власників цього магазину чекає адміністративний штраф у розмірі триста вісімдесят гривень. Це, звичайно, небагато, але в першу чергу це погана репутація для конкретного магазину. І це перше, перший сигнал для нас, і ми дуже часто сюди будемо заходити.
Якщо ж ситуація повториться тричі, власник втратить ліцензію на продаж алкоголю. Як і директор цього магазину, власне кажучи, тут хлопці купили горілку опівночі. Чому ви продали алкоголь після десятої години вечора?
Кому саме?
Хлопці, де, де я всі з алкоголем? Вон хлопець стоїть.
Ми не будемо з вами говорити на ту тему.
Ірина Папірник, Юрій Герасимов, наш репортер.